У п'ятницю двадцять третього серпня традиційно Сумщина разом зі всією Україною відзначає День Державного прапора. Рівно о дев'ятій ранку Суми зупинились у загальнонаціональній хвилині мовчання. Усі присутні схилили голови в пам'ять про українських воїнів, які віддали життя за наше право жити у вільній, незалежній країні. Під виконання державного гімну України на найвищому стяготримачі області, встановленому біля фонтану Садко, підняли чотирнадцятиметровий національний прапор. Представники влади нагадали про цінність головного державного символу.
Це свято, свято нашого державного символу, прапор України. Сьогодні з цим прапором йдуть в атаку. Сьогодні з цим прапором захищають кожну, кожен метр, кожен сантиметр нашої землі. І над цим сьогодні, цим всім пишається наш український народ, що ми спроможні захистити наш народ, спроможні захистити нашу рідну Україну. І прапор – це той символ, який показує, через віки ми провели цей прапор, пронесли в серцях, сьогодні його підняли на саму високу, на самий високий рівень в своїй країні, у всьому світі. Пишаються всі народи тим, що вони допомагають сьогодні Україні захистити свою незалежність. А ворог тремтить, коли він бачить цей прапор. І ми бачимо, що коли вивільняються наші місця, коли прапор ворожий скидається, а наш прапор рідний, наш державний символ встановлюється і показуємо, що велич нашого народу, мужність нашого народу. Тому для нашої країни це дуже сильне, потужне свято. Воно е, перед державним святом, яке ми будемо відзначати завтра, двадцять четвертого серпня, це дуже символічно, що ці два дні, важливі дні для нашої країни, для нашого народу, вони разом ідуть по е, Україні. І українці сьогодні відчувають то натхнення і те бажання отримати вільну Україну і, головне, перемогу над ворогом. Слава Україні!
Героям слава!
Зараз хлопці віддають своє життя, віддають життя за вільну Україну. І прапор символізує незалежну вільну Україну. Як ви пам'ятаєте, дуже багато міст було окуповано. Люди брали прапор в свої руки І показували, що дійсно це вільна Україна, і вони не приймають окупанта, і вони проти, проти війни, вони відстоювали свою незалежність. Так що для мене прапор – це, скажімо, найважливіше наш символ України.
Синьо-жовте знамено є символом втілення національної єдності, честі та гідності, традицій державотворення, історії та сьогодення. Як атрибут державності є ознакою непорушності українських рубежів, що кличе в бій захисників України, окрилює на нові здобутки митців, науковців, спортсменів, надихає молодь із вірою дивитися в завтрашній день.
Треба пам'ятати про те, що Сумщина брала безпосередню участь у тих важливих подіях, які відбувалися у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли, коли було піднято прапор трохи пізніше, але незалежність України двадцять четвертого серпня і пов'язані наші люди, які безпосередньо пізніше брали участь у піднятті прапора. Але ми знаємо, що перший прапор було піднято в Україні у Львові. Але це на правобережній Україні. А лівобережна Україна хто? Ну, звичайно ж, Сумщина, місто Суми. За ініціативою наших депутатів брали участь наші депутати, в першу чергу, це Казбан Віктор Павлович, Тищук і багато-багато інших. Тобто ми повинні гордитися тим, що ми бачимо оцей наш рідний прапор. І завжди, коли наші воїни визволяють від російських фашистів, рашистів населені пункти, то в першу чергу вони що виконують? Вони встановлюють синьо-жовтий прапор. Це свідчить про те, що ця територія належить Україні. І у Верховній Раді, коли піднімали прапор і коли приймали закон про синьо-жовтий прапор, то наш депутат Воробйов також брав участь. І це картина державотворення. І є ще картини, де загинуло багато наших, ну не багато, але все-таки загинули, загинули за нашу Україну. І велике полотно, яке написане українським художником, і там є і наш представник на цьому полотно, а полотно дуже велике. І там є Сергій Табала, який захищав е, Донецький аеропорт, і під курточкою він носив біля серця синьо-жовтий прапор. І дуже приємно, що Сергію Табалі присвоїли звання Героя України. Те, що він молодий, най, наймолодший кіборг України.
І е, дуже приємно, ще раз наголошую, що я якраз працюю над книгою «Вартові прапора України». Якого прапора? Синьо-жовтого в першу чергу. І завжди ми будемо е, гордитися цим прапором і е, в першу чергу тоді, коли переможемо у цій російсько-українській війні, і неодмінно переможемо. І нашим символом є, в першу чергу, символіка України, герб, гімн, прапор. І я думаю, оці всі символи е, е, ведуть нам, нас, наш народ і Україну до перемоги.
Для мене, звичайно, я думаю, як і для всіх українців, це символ свободи, символ, символ перемоги, символ віри. Державний прапор – це те, що об'єднує всю націю, бо він державний прапор. І цим все сказано. За нього йдуть наші хлопці, його ховають, коли, не дай Бог, щось буває з тієї сторони, і тому що це дійсно частичка нашого єства, нашого серця, кожного.
Хочеться, щоб цей прапор майорив завжди і ніхто не посягав на його, на нашу свободу, на а, а, дитинство наших дітей. А, ну, я працюю поруч, Палац дітей та юнацтва, і ну, ми пишаємося, що поруч з нашим палацом знаходиться головний прапор нашого міста.
Прапор – це наш, можна сказати, головний символ зараз. Прапор іде попереду нашого війська. Наші хлопці захищають нас з прапором. І коли в тому році ми піднімали прапор, і над прапором летіли лелеки, всі люди казали, це буде до миру. Тож я хочу побажати всім, всім, щоб над нами летіли лелеки, а не ракети і не безпілотники. Зі святом!
У суботу, двадцять четвертого серпня, українці відзначають тридцять третю річницю проголошення незалежності. В умовах повномасштабної війни цінність незалежності нашої держави стала для кожного свідомого громадянина ще вищою та набула значущості для всього світу. Тож із непохитною вірою в перемогу над ворогом мешканці Сумщини вітають співвітчизників із величними державними святами.
Я українка перш за все, і всіх українців вітаю з Днем Незалежності. І найбільше хочу побажати це, щоб українці нарешті стали незалежними свідомо і об'єднувалися заради перемоги, зокрема. Незалежність – це перш за все свідомість українців, національна свідомість, державоцентрична, і лише з такою позицією люди і українці, зокрема, можуть бути незалежними і будувати вже в наступному е, правильну національну державу.
На вашу думку, якою ціною зараз нам дається незалежність?
Дуже важко, е, тому що за помилки найгірших зараз у нас розплачуються найкращі е, своєю кров'ю, наші святі військові, які там зараз в окопах заво- е, захищають, воюють, е, цвіт нашої нації, оце найгірше і за них найбільше болить.
Вітаю всіх українців е, з цим гарним днем. Незалежність е, це е, вільна країна, вільна. Ми можемо розмовляти будь-якою мовою, нам ніхто не ставить кордонів. Можемо любі вподобання. Це ну, дуже важливо, як для нашої країни, що ми ні від кого не залежимо, вільні, єдині, <laughs> всі разом і до перемоги.
Що, власне, для вас означає незалежність?
М, Те, що, за що ми зараз боремося, напевно, і все.
А, а на вашу думку, якою ціною сьогодні нам дістається незалежність?
Очевидно, занадто високою. Гинуть наші хлопці, дівчата, батьки, брати, сестри. Ну, це і моїх друзів також багато вже немає, які могли би гарні, хороші речі робити для Сумщини чи для України загалом. Дуже прикро. Українці, бережіть себе і пам'ятайте, якою ціною нам дається ця незалежність.
Незалежність, ну, що ось, правда, ми тільки зараз к цьому прийшли, наша мова рідна, ми вже розмовляємо на нашій рідній мові. Ми тут приймаємо рішення в себе, в своїй країні. У нас свій президент, у нас своя держава, своя армія. Тепер же своя церква буде, я думаю, що буде український патріархат. Ну, ось таке.
Якою ціною зараз, на вашу думку, ми отримуємо, виборюємо свою незалежність?
Ну да, дуже висока ціна, дуже. Дуже сподіваємось, всі ми віримо в нашу перемогу, в наших хлопців, дівчат, які нас захищають.
Право жити життя так, як а, наша нація вважає за потрібне. А, право діяти згідно того, як для нашої нації є за потрібне, звісно, не порушуючи права інших.
А на вашу думку, якою ціною нам зараз дістається незалежність?
Кривавою ціною, дуже жахливою ціною. Ми це платимо найдорожче життя. А, з Днем Незалежності, Україна. Це твій день. А, що би не відбувалося у світі, <laughs> це твій день.
Попри всі намагання, ворог не зможе відібрати в нас державність. Шановні мешканці Сумщини, у День Державного прапора та День Незалежності України просимо вас не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і одразу ж прямувати до укриття. Слава Україні! Слава З С У та силам безпеки і оборони! Разом до перемоги!